Гуляємо старим містом Варшави. Насолоджуємося красивими, незвичайними будівлями, незвичайною архітектурою. Ось такою, ну, наш прапор, куди ж без нього. Польща підтримує Україну в українській зараз трагедії. Ось таке гарне старе місто. Ну і, звичайно, люди тут відпочивають, тут багато кафешок, сидять всі, насолоджуються життям. Ось такі вони гарні будівлі. Це, можна сказати, типу як внутрі, внутрішній дворик такий. В старому місті є на що подивитися. Ну і, звичайно, куди ж без них циганів, які грають українські народні пісні. Да, тут можна багато чого придбати. Ось таке воно гарне старе місто. Тут можна гуляти, ну, типу як у нас в Херсоні на Суворова. І насолоджуватися не тільки гарною бруківкою, гарними будівлями. Ось взагалі це ще сонячний годинник такий своєрідний. Різні такі гарні, справді гарна дуже архітектура. Ось прямо над нами, над головою ось такі. І лев своєрідний. Що ми зараз забачимо? Ринок старе, старого міста. Ринок старого міста. Он він за нами залишається, ринок старого міста. Цигані грають і сподіваюся, що вони зароблять гроші. Такі різні гарні виставки. Ну, справді варто приїхати і перейнятися духом старого міста Варшава. Один цікавий момент старе місто — це ось ці мури, там де дітки бігають, якісь, мабуть, залишилися від розваленого ті. І ось такий теж своєрідний годинник. Ого, вже за п'ять хвилин четверта година. І пам'ятник Янові Кілінському. Такий діяч видатний, ну, схожий дещо на нашого гетьмана. Але це не наш гетьман, не український, це якийсь польський видатний діяч. Ну, якщо ви можете погуглити, то можете почитати, що ж це був за діяч. І ось така вуличка.
Да, точно. Ззаді, позаду мене ось така цікава інсталяція. Реконструкція старого міста. Да, це центр історичний Варшави. В тисяча дев'ятсот вісімдесятому році він був поставлений. Ну, це реконструкція старої Варшави. Ось такого маленького поселення, значить, вона починалася. Ну, прикольно. Ось так її вигравіювали. Прикольно. Да, цікаво гуляти Варшавою. Взагалі потрібно вкладати гроші у мандрівки. А тому що гроші потратяться, а враження від мандрівки завжди залишаться. І, як казав Кузьма Скрябін, яка різниця твоїм кедам? Скільки років, якщо ти в них гуляєш по Парижу. Ну, до Парижу ми ще не доїхали, а до Варшави саме то. І пропоную вам насолодитися вуличками, ось цими будівлями старої Варшави. Подорожуйте, мандруйте, вкладайте гроші у мандрівки, адже мандрівки – це і життєвий досвід, і враження, і нові знайомства. І ось знову ми повертаємося туди, звідки почалася наша екскурсія. Саме до площі перед Королівським палацом.